Він вже готовий.
Льова, диви все.
Кожен з коників знає. Але ні, ходимо, ходимо. Ваше завдання пройтися по колу.
У нього мелкі ножки.
Я не знаю.
Вона жалується у Наталії Андріївни.
Це вона?
Да.
Це він?
А, ну він.
Каштан.
Ну він.
Каштан. Хлопці.
У мене з комбатом не сложилось, я хочу реванш.
Вони схожі. Назад! Не борзей. Це, до речі, наш перший кінь, який з'явився в нашому центрі для іпотерапії. Його звати Комбат. Він у нас ветеран, можна сказати, іпотерапії. Природньо немає таких коней, які ви підійшли і сказали, так, це іпотерапевтичний коник, і ми такі зразу його візьмемо. Ні, ми їздимо, дивимось на коників, тому що вони мають бути з гарною амплітудою рухів, тому що іпотерапія – це є рух коня, а він має бути правильним, вірним, імпульсивним, амплітудним. Але він занадто діловий, тому сьогодні не завітав до нас. Тому результати видно одразу, не там десь, а тут і зараз є ти, є кінь, і ти важливий на цьому конику. І вони це відчувають. Кожен, хто злазив з коня, навіть якщо перед цим казав, я не сяду, або я вже сідав і мені не сподобалось там колись, злазить з коника і посміхається. Передаючи емоції, що із суворого дорослого дядьки, військового, він перетворився в маленького хлопчика, який був десь у селі в своєї бабусі, дідуся. Його вперше посадили на коника, і він відчув себе дитиною. На комбата. Ноги розслабили, голову. Ноги ми намагаємося максимально опустити донизу. Перед собою. І максимально вгору, руки вгору. Тягнемо. Павло, ширше крок.
Я їжджу на мотоциклі. Да, тому мені воно близько, можна так сказати. Ну, саме катання на конях. Знаєте, будні вони дуже напружені, а ось саме спілкування з кіньми, воно дуже-дуже розслабляє.
І нахилилися. О, можна погладити. Розслабились. Комбати трішки ширше крок, ширше, ширше рись. Гарно, молодці.
Там тварини назавжди були, там у нас і котики, і собачки були. Ну, прям там були, теж були, бігали, ми завжди за ними доглядали. Це ж теж живе, тобто там поїсти, ще щось, не виганяли, нічого. Тобто вони, ну це тваринки, вони, це саме безобідне, що може бути. Вони явно не хочуть тебе ні вбити, нічого. Тобто прибіжало до тебе через те, що там їсти хочеш, ще щось, а в тебе є, і ти ділишся. І цуциків доглядали, там вагітні були, і все, і за ними дивилися. Тобто, ну, тваринки це класно, а кінь це здоровий <laughs> тваринка, <laughs> яка така відчуває тебе. Ти їх не надуриш. От свій внутрішній стан, вони відчувають твій внутрішній стан. Ну, і ти теж починаєш задумуватись про свій внутрішній стан.